Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак. Сьогодні у нас новий роутер на огляд. Роутер Wi-Fi шість D N X T. Потім подивимося його маркування. І це роутер L T E чотири G, п'ять G з SIM картою. Я думаю, такий роутер може знадобитися тим, хто десь живе на дачі, мешкає там, де немає інтернету домашнього. Тож будемо оглядати цей роутер, подивимося, наскільки він може бути цікавим. Давайте спочатку поглянемо на коробочку, що нам виробник тут говорить. Говорить, що це чотири G, п'ять G L T E router. Швидкості в нього триста мегабіт в секунду. Ось такий він класний роутер Wi-Fi шість. Japanese Technology. Угу, японські технології. Ну, побачимо, побачимо. Та він ще й преміум якості. Якщо дивитися на цю коробочку, то просто не роутер, а казка. Так, що ми тут бачимо ще на коробочці? чотири G L T E Cat чотири, чотири антени. Plug and Play, просто вставте сім-карту і користуйтеся. Multilanguage. Хм, дуже цікаво, які там мови ми зможемо знайти. На задній стороні коробочці ми бачимо, що Key Technology, MU-MIMO два на два, це взагалі цікаво. Max тридцять два Wi-Fi клієнти, тридцять два клієнти. Достатньо вам чи ні? Звісно, цей роутер працює тільки в два і чотири гігагерцовому діапазоні. Легке налаштування, швидкий speed-тест нашого Wi-Fi. Модель у нас C P E дев'ятсот сім E. Для того, щоб заходити в веб-меню, ми переходимо на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто один Made in China. Але Technology у нас Japan. Добре, гарно. Ух ти, ви дивіться. Безпроводной маршрутизатор. Хм, цікаво, ви дивіться, кирилицю знайшли, можливо, я десь ще щось не помітив. Ніби, ніби це все. Отже, переходимо тепер до самого роутера. І почнемо з комплектації. Ну, звісно, от в такій в коробочці він приїжджає до своїх покупців. Всередині можна знайти інструкцію. Ось така вона. Паперова, красива чи не красива. Бачимо, що у нас тут. Що у нас? Описання інтерфейса. Російська мова, а з іншої сторони англійська. Ну, думаю, тому українцю, який не знає англійської мови, або ще не встиг вивчити, а такі теж є, стане в нагоді російська мова з його руководством по експлуатації. Окей, добре, це є. Потім у нас є дріт Ethernet. Це цікаво. Ethernet дріт.
Ви дивіться, восьмижильний, навіть гігабітний. Дуже цікаво. Далі в нас іде блок живлення. Подивимось, що це у нас такий за блок. Тут у нас ю ес бі Type A. Справа зліва нічого нема. Він навіть такий Євро, Russian, Совєтікус український, але це нічого нам не дасть. А ми дивимося на output п'ять вольт, нуль двадцять п'ять ампер, дві тисячі міліампер. Ну, думаю, що цього буде йому достатньо. І для того, щоб ви могли заживити свій роутер, ось є отакий у нас є дріт ю ес бі Type-C. Ви дивіться, це вже просто дуже добре. Не зекономили, тут їм лайк виробнику. Тепер, що стосується самого роутера. Роутер у нас має чотири антени. Вони такі пласкі, якщо подивитися, вони, бачите, тут справа зліва дуже добре видно, ніби весла у якійсь лодці. Крутяться, звісно, вправо-вліво, куди хочете, можете їх розгибати, а тому що тут є кріплення на стіну. Я думаю, одного було б достатньо, але два не відірвете, це точно. Ще раз знову марка cpe дев'ятсот сім E. Пароль від Wi-Fi, ну дуже тяжкий, бачимо. Вхід в адмінку адмін-адмін, куди заходити, знаємо, бачимо. Так, тепер справа зліва спробуємо дослідити. Дивимося тут на просвіт. Він, ну, просвічується, звісно, тому що і тут отвори, і тут отвори, і тут отвори, кругом отвори, тільки на передній панелі немає. Цікаво, чи є якийсь індикатор? Це? Ні, це не індикатор. Можливо, тут десь щось буде підсвічуватися. Якщо засвітиться, я вам покажу. Не хвилюйтеся, все побачите. Ніжки у нас гумові такі. Ви дивіться, я бачу, коли якісь такі гумові, відразу розумію, що виробник думав про свого споживача. І тепер у нас на задній стороні у нас вхід ю ес бі, кнопочка перезавантаження Reset, WAN LAN порт. Хм, і WAN, і LAN. Ну окей, якщо від сім-карти ми беремо інтернет і роздаємо на LAN. Наприклад, щось ви можете підключити, телевізор на дачі, нехай буде так. Але WAN, тоді, якщо цей роутер буде працювати і від сім-карти, ось бачите, тут сім намальовано, ось отак ви навіть зможете ось отак прочитати, що це сім. І від WAN, ну так це буде універсальне, дуже дешеве рішення. До речі, такий роутер коштує близько десь там двадцять плюс доларів, там двадцять два, не знаю скільки, в залежності в який час будете купувати. Знизу дуже мало проміжку, тому що тут дірочки знизу, отвори, і він буде стояти майже-майже впритул до плоскої поверхні. Що ж, думаю, про все розповів. Хоча, ви знаєте, він такий маленький, якщо прикласти сюди лінійку, то він всього-навсього чотирнадцять сантиметрів. Бачите, такий малюсінький.
А тут він дев'ять, ну нехай десять, ось сюди от до скосу. Ну, скажімо так, дуже занадто маленький такий компактний, скажімо, невеличкий цей роутер. Тож будемо підключати, дивитися, як він виглядає в роботі, що в нього з меню подивимося і далі все вам розповім. І, звісно, заміряємо і навіть зробимо вуличний тест. Для підключення по L T E будемо використовувати сім-карту мобільного оператора ю ем сі. Хм, чи такого вже нема? Можливо, тоді три моб. Ви дивіться, які ретро-пакети в нас є. Але ми будемо використовувати Київстар. Дістали сім-карту найменшого розміру, який сьогодні використовується Nano сім. Ось тут намальовано, як її вставляти. Не переплутайте, будь ласка. І от туди її беремо і впіхаємо. І трішечки нігтиком. Можливо, почули такий характерний звук, що щось там спрацювало, типу замок. Тримається гарно, до речі, нічого не чіпляє, не вискочить, буде дуже добре. Ну що, під'єднуємо до двісті двадцять. І під'єднуємо до живлення. Побачимо, що відбудеться або не відбудеться. Вставили і хотілося б десь... А, ви дивіться, є індикатори. Ось тут є три індикатори. Прибрали світло. Можливо, потрібно йому почекати. Дивіться, бачите, раз, два, три. Добре, гарно видно. Бачимо, Wi-Fi працює. Це, мабуть, вимкнення чи увімкнення. І антени є. Це або є у нас сім-карта, або є у нас інтернет. Окей, нехай завантажується і будемо шукати його телефоном. Далі вмикаємо, наприклад, на телефоні пошук мереж і бачимо, що є у нас мережа DNXT fac три. Чому я вирішив, що це вона? Тому що на коробочці написано DNXT. І тут вона ж і є. Тож пробуємо до неї тепер приєднатися. Приєдналися, як бачите, Wi-Fi є, Київстар мій, і спробуємо заміряти швидкість відразу, як говориться, не відходя від каси. І що ми бачимо в швидкості? Він нам видає аж двадцять один мегабіт в секунду, чи двадцять два. Ну, скажімо так, небагато, небагато, але швидкість ось прямо над цим роутером ми робимо заміри. Давайте ще раз запустимо наш спідтест і подивимося на ці неймовірні швидкості, які видасть нам, ви дивіться, двадцять два, двадцять три, двадцять, двадцять п'ять мегабіт в секунду. Ну, скажімо так, це краще, ніж нічого.
Але якихось видатних швидкостей, звісно, ми тут не бачимо. Можливо, ми щось підкрутимо в меню і побачимо інші кращі швидкості. А що нам покаже iPhone? iPhone нам показує в кімнаті разом з роутером дуже близько тридцять два мегабіт в секунду на двадцять чотири. Небагато, але трішки є. В кімнаті за глухою стіною двадцять дев'ять на двадцять три. Швидкість майже не впала. І якщо ми йдемо направо-наліво за два бетонних повороти, то ми бачимо двадцять шість тримається швидкість, але на вивантаження, на жаль, дуже сильно впала на один сорок один. І ви знаєте, тобто, ну, там, якщо у вас помешкання там сімдесят сто сто двадцять метрів, то цей роутер буде давати вам покриття. Дивина, та й годі. Добре, давайте подивимось, що у нього з силою сигналу. А з силою сигналу він просто нас дивує. Оце дивіться, оце зверху, оце наш роутер сьогоднішній L T E. А он моя мережа девелопер, вона навіть менша по силі сигналу, ніж видає оцей малюк маленький роутер. Вас це дивує? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я реально здивований. Доведеться йти на вулицю і робити вуличний тест. Ой, не хотів. Та заміряємо заодно й електромагнітну індукцію. Нехай не пишіть нам, щоб я вам зміг показати, що це близько двадцяти. Це неймовірно безпечний роутер. Хм, ви знаєте, він мені починає подобатися. Я не знаю, чи є потреба заміряти йому температуру, тому що він абсолютно кімнатної температури. І це двадцять сім градусів Цельсія. тридцять вісім, тому що грітися тут абсолютно нічому. Як у мене в домі, в квартирі. Тепер знизу подивимося, йди сюди. Це ті самі тридцять градусів. Нічому тут грітися абсолютно. Ну, тридцять два не знаю, можливо, десь там в сім-карту попав чи в якусь плату. Ну, тридцять один, нехай тридцять два градуса Цельсія. Грітися тут нічому. Він абсолютно кімнатної температури, як і все інше навкруги. І давайте для порівняння виміряємо швидкість нашого L T E просто Київстара. Для того, щоб ми зрозуміли, те, що ми бачимо двадцять-тридцять мегабіт в секунду через роутер, це багато чи мало. І ми зараз бачимо, що Київстар нам видає двадцять, навіть менше мегабіт в секунду, а ми бачили навіть тридцять. Про що це говорить? Про те, що сам роутер не те, що не втрачає, а видає всю ту швидкість, яку отримує. І навіть трішечки-трішечки більше. Тому претензій до швидкостей бути не може. Згодні чи ні?
А ще в нас, друзі, є веб-меню. Для того, щоб сюди потрапити, треба перейти сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто один. І тут у нас буде навіть таке меню. Якщо чесно, не знаю. Мені тут нічого не знадобилося, тому що роутер реально тикни і користуйся. Бачите, зараз воно у мене підключені клієнти є такі, є якісь невеличкі налаштування, апдейт, можна оновити цю прошивочку. Якщо ви знайдете десь файл цієї прошивки, звісно, я шукати не буду, тому що, можливо, навіть ми цього і не знайдемо. Якісь тут налаштування елементарні є, можна там рестартанути, наприклад, цим роутером, якщо потрібно. Нічого немає такого цікавого. Wi-Fi налаштування, прості такі звичні, і, можливо, ще можна додати, що є англійська мова і російська, кому це буде зручно. Тобто щось тут, якісь елементарні роботи робити, в принципі, можна, але не думаю, що щось тут буде цікавого і корисного. Якщо зайдемо на ві пі ен, то ми побачимо тут звичайну китайську історію, що ел два ті пі і пі пі ті пі клієнти. Ну, звісно, ви тут небагато що зможете зробити. Системні якісь налаштування, статистика якась, якої нема, можна змінити паспорт, але більше нічого цікавого ви тут не знайдете. Але є і є, от вже й добре. Вуличного тесту не буде. І пробивається, але не заміряється. Нуль. І, друзі, який тепер можна зробити висновок? Висновок робиться дуже простий. Якщо вам раптом потрібно з сім-карти роздати інтернет десь в якомусь місці, де це просто необхідно. Я, наприклад, не знаю таких сценаріїв, ніколи з таким не стикався. Ну, можливо, коли ви приїдете до бабусі вибирати картоплю або на свіжину, і малу дитину потрібно залишити вдома з її планшетом, щоб вона або навчалася, або гралася, і в планшеті немає модуля Wi-Fi, модема, то тоді, можливо, можна зробити ось таку мережу їй інтернет Wi-Fi, дитина приєднається своїм планшетом і буде навчатися або гратися. І я думаю, в такому варіанті цей роутер може бути. Ну або ви десь там живете далеко і у вас немає можливості підключити домашній інтернет. Але мережа Wi-Fi вам у домівці потрібна. Тому ось такий варіант дешевий, простий, максимально доступний, маленький, легенький, вам може знадобитися. На цьому думаю, що і все. Багато про цей роутер розповідати нічого. Ми його потестували, поганяли, він все ще не гріється кімнатної температури, та тут і грітися нічого. І ще можу сказати, що якщо вам потрібен такий роутер, то в описі до цього відео ви знайдете сторіночку пана Олега, який і надав нам люб'язно цей роутер на огляд. Я тому Давно вже говорю, треба роутер до пана Олега. А ТехноСмак говорить вам до побачення, дякую за вподобайки, дякую за перегляд цього відео, за коментарі. Якщо ви знаєте, які сценарії використання ось таких чотири джі, п'ять джі L T E роутерів, поділіться, будь ласка, в коментарях до цього відео. Дуже буде цікаво почитати і дізнатися, як ви використовуєте такі роутери. Всім бажаю щастя, мира і перемоги. Всім до побачення.